Ваші помідори повісили листя, а огірки на грядці мають вигляд, наче втомилися від життя. Липневе сонце, звісно, друг садівника, але іноді цей друг стає справжнім тираном для нашого врожаю. Сьогодні ми розглянемо шість дієвих способів врятувати ваші рослини у пік спеки. І залишайтеся до кінця, бо один із цих методів може здатися вам дивним, але він працює як годинник і врятує навіть найкапризніші культури. Давайте розберемося, що насправді відбувається з рослинами у спеку. Коли температура зашкалює, вони не просто сохнуть, вони впадають у ступор. Щоб зекономити вологу, рослина закриває свої продихи. Це такі крихітні пори на листі, через які вона дихає. У результаті фотосинтез сповільнюється, ріст зупиняється, а плоди перестають наливатися. Наше завдання – допомогти рослині пережити цей стрес із мінімальними втратами. Отже, спосіб номер один, і він здається очевидним, це правильний полив. Але не поспішайте. Тут є один секрет, про який багато хто забуває і в підсумку лише шкодить своїм рослинам. Забудьте про принцип часто, але потроху. У спеку це найгірша стратегія. Чому? Коли ви щодня ллєте трохи води на грядку, ви зволожуєте лише верхній шар ґрунту. Коріння рослини, відчуваючи вологу, тягнеться саме туди, до самої поверхні. А на поверхні на них чекає розпечена земля і палюче сонце. Це прямий шлях до загибелі. Наш підхід інший – поливаємо рясно, але рідко. Наприклад, раз на два-три дні, але так, щоб вода промочила ґрунт на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Так ми змушуємо коріння рости вглиб, де ґрунт прохолодніший і волога зберігається довше. Ваша рослина будує потужну кореневу систему і стає більш стійкою до посухи. І найважливіше – час поливу. Ніколи не поливайте вдень. Краплі води на листі працюють як маленькі лінзи, які фокусують сонячні промені і залишають опіки. До того ж, більша частина води просто випарується, так і не дійшовши до коріння. Ідеальний час – ранній ранок годин о п'ятій-шостій. Вода встигне увібратися, а рослини зустрінуть день повністю зарядженими. Другий варіант – пізній вечір, після заходу сонця. Головне – лийте воду строго під корінь, намагаючись не мочити листя.
Тож ваш девіз на липень – рано, рясно і глибоко. Переходимо до другого, не менш важливого пункту – мульчування. Якщо ви досі цього не робите, то зараз саме час почати. Це, без перебільшення, справжній порятунок для кореневої системи ваших рослин у спеку. Уявіть, що ви накриваєте ґрунт навколо рослин захисною ковдрою. Цей шар, який називається мульчею, виконує одразу кілька найважливіших завдань. По-перше, він працює як кришка, не даючи дорогоцінній волозі випаровуватися під палючим сонцем. Завдяки цьому після поливу земля довше залишається вологою, а вам доведеться поливати рідше. По-друге, і це надзвичайно важливо влітку під час спеки, мульча захищає ґрунт від перегріву. Голий ґрунт на сонці може розпікатися до п'ятдесяти градусів, буквально опікаючи ніжні корінці, що всмоктують вологу. Під шаром мульчі ґрунт залишається прохолодним і комфортним для коріння. Чим можна мульчувати? Практично всім, що є під рукою. Чудово підійде скошена та трохи підсушена трава, солома, сіно, торф або навіть тирса. Головне правило – шар мульчі має бути достатньо товстим, сантиметрів п'ять-сім, не менше. Це простий спосіб догляду за ґрунтом, який приносить величезну користь і економить ваші сили. Рослини будуть вам вдячні. А котне третій спосіб – створюємо штучну тінь. Ваші рослини, так само як і ми, можуть отримати сонячний удар. Особливо вразливі молоді посадки та культури з ніжним листям, як от огірки чи салати. Вони будуть вам дуже вдячні за легке затінення у найспекотніші години. Йдеться про період приблизно з полудня до четвертої-п'ятої години вечора, коли сонце найбільш агресивне. У цей час навіть найвитриваліші рослини можуть повісити вуха і зупинити свій ріст. Наше завдання – допомогти їм пережити цей стрес. Чим притіняти? Ідеальний варіант – спеціальна затіняюча сітка. Вони бувають різної щільності, і ви можете обрати ту, яка підходить саме для ваших культур. Вона розсіює сонячні промені, знижує температуру під собою, але при цьому чудово пропускає повітря і не створює парникового ефекту. Якщо сітки немає, не біда. У хід можуть піти і підручні засоби. Старе біле простирадло, шматок агроволокна чи будь-який інший світлий матеріал чудово впораються із завданням. Головне – Не використовуйте тему або поліетиленові плівки. Під ними буде справжня лазня. Натягніть укриття на невеликі дуги або кілочки так, щоб воно не торкалося листя, і ваш город отримає рятівний перепочинок у самий пік спеки. Четверта порада стосується власників теплиць. У спеку ваша теплиця, яка навесні була справжнім раєм для рослин, може перетворитися на душогубку. Температура всередині легко перевалює за позначку сорок, а то й п'ятдесят градусів. У таких умовах пилок у помідорів та перців стає стерильним, а отже про зав'язь та гарний урожай можна забути. Тому наше головне завдання – забезпечити максимальне провітрювання. Не бійтеся протягів. У спеку вони ваші найкращі друзі. З самого ранку відкривайте всі двері, всі квартирки, все, що тільки можна відчинити. Важливо створити постійний рух повітря, щоб гаряче повітря не застоювалося всередині. Якщо стандартних квартирок не вистачає, подумайте про додаткові. Наприклад, можна зняти кілька аркушів полікарбонату з торців теплиці на літній період. Це може здатися радикальним, але це працює. Ще один хороший метод – побілка даху теплиці. Можна використовувати звичайну крейду або спеціальну затіняючу фарбу. Білий шар відіб'є частину сонячних променів і допоможе знизити температуру всередині на кілька градусів. Пам'ятайте, для рослин у теплиці перегрів набагато небезпечніший, ніж невелике похолодання вночі. Ваша пильність у провітрюванні – це запорука майбутнього врожаю. П'ятий пункт. Спеціальні антистресові засоби. Уявіть їх як вітаміни для ваших рослин у періоди випробувань. Спека і посуха – це справді сильний стрес, який змушує рослину спрямовувати всі сили на виживання, а не на ріст і формування плодів. На полицях магазинів зараз величезний вибір таких рятівників чи помічників. Шукайте ті, що містять у своєму складі амінокислоти, екстракти водоростей або кремній. Працюють вони по-різному, але мета в них одна – допомогти рослині легше пережити несприятливі умови. Наприклад, амінокислоти – це готові цеглинки, які рослина може одразу використовувати для будівництва своїх клітин, не витрачаючи енергію на синтез. Засоби на основі кремнію зміцнюють клітинні стінки, роблячи листя щільнішим і менш вразливим до сонячних опіків та втрати вологи. Як їх застосовувати? Зазвичай це оприскування по листу, позакореневе підживлення. Процедуру найкраще проводити рано вранці або ввечері у безвітряну погоду. Такі підживлення не замінять повноцінний полив чи притінення, але стануть чудовим доповненням.
Це своєрідна швидка допомога, яка допоможе вашому саду зберегти життєві сили та потенціал для формування рясного врожаю. І нарешті шостий найнезвичніший спосіб, який ми обіцяли – це створення світловідбиваючого екрана для рослин. Звучить трохи по-космічному, але насправді все просто і неймовірно ефективно. Цей метод допоможе не лише знизити температуру листя, а й буквально дати їм сонцезахисний крем. Зараз я поясню, як це працює. Ми вже казали, що в спеку головна проблема – це перегрів листової пластини. Рослина, щоб охолодитися, випаровує воду. Але якщо температура надто висока, вона закриває свої продихи, щоб не загинути від зневоднення, і фактично завмирає. Отже, наше завдання – не дати листку перегрітися. А що найкраще відбиває сонячні промені? Правильно, білий колір. Саме цей принцип ми і будемо використовувати. Ми створимо на поверхні листя тоненький білий наліт, який працюватиме як дзеркало, відбиваючи надлишок сонячного світла й тепла. Цей простий прийом дозволяє знизити температуру листка на кілька градусів, що в умовах екстремальної спеки має колосальне значення. Рослина продовжує дихати, фотосинтез не зупиняється, і вона почувається набагато комфортніше. Далі ми розповімо, як приготувати такий чудо-розчин у домашніх умовах. А тепер найцікавіше. Багато хто думає, що головна відповідь на спеку – це просто лити більше води. Але це пастка. Іноді, хоч скільки поливай, рослина все одно страждає, бо її листя буквально плавиться на сонці. Так от, що якщо я скажу, що рослинам можна зробити сонцезахисний крем? Так, ви не дочули. Йдеться про оприскування рослин розчином на основі крейди або каоліну, тобто білої глини. Коли ви покриваєте листя тонким білим нальотом, відбувається справжнє диво. Білий колір відбиває більшу частину сонячних променів і тепла. Листок не перегрівається, продихи залишаються відкритими, фотосинтез триває. Рослина живе і розвивається, а не бореться за виживання. Рецепт приготування такого розчину простий: сто — сто п'ятдесят грамів крейди на десять літрів води з додаванням невеликої кількості рідкого мила, щоб розчин краще прилипав до листя. Це геніальний і дешевий спосіб врятувати врожай. Отже, підсумуємо. Щоб ваш город пережив липневу спеку, потрібен комплексний підхід, глибокий полив, рятівна мульча, притінення, провітрювання теплиць і, якщо потрібно, антистресові препарати.
А для найспекотніших днів особистий сонцезахисний крем для ваших рослин. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради по догляду за садом. А які у вас є секрети порятунку врожаю від спеки? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте допоможемо одне одному, а та я.